Шановна моя велика українська нація, сьогодні, восьмого травня, в день примирення всіх воюючих сторін Європи, перемоги українського народу над німецьким фашизмом, я, національний гетьман України, українських земель, сьогодні на меморіалі німецьким солдатам, які загинули в Україні. І сьогодні я на цьому інтернаціональному меморіалі, де забито в цьому мраморі ім'я кожного загиблого в Україні німецького солдата. Сьогодні день європейського примирення. Я молюсь сьогодні за всю українську націю, за всіх, кожного солдата, який загинув в Другу світову війну за визволення України. Я сьогодні молюсь за кожного солдата, який сьогодні помирає і захищає українську націю на сході з російським окупантом. Я сьогодні радію тим, що за рішенням Верховного Головнокомандувача президента України Володимира Зеленського тут же в Гатному виділено двісті сім гектарів землі кожному воїну, який загинув сьогодні за Україну з ненависним рашизмом, де який став ангелом Господнім і буде мати кожний свій хрест, кожний ангел України, української нації буде мати свій хрест. Кожен українець єврейського походження буде мати зірку Давида, українця юдейського походження царя Давида, який приніс колись мир на святу землю Ізраїля. Сьогодні ми, велика українська нація, в своїй боротьбі несемо мир всьому європейському континенту. Сьогодні ми повинні підготуватися на генеральний бій перемоги української нації над російським рашизмом. Слава Україні! Слава кожному герою України, який йде вперед і визволяє нашу святу українську землю. Слава героям!